Восемь человек еще у меня есть.
Ну хорошо.
Этих восемь отдам, когда Сергея заберу, там завтра, допустим.
Я буду... А, они у тебя там еще, да?
Созвонимся. Только, да.
Непроста і делікатна переговорницька справа, але результативна. Два десятки українських бійців завдяки зусиллям переговорників з антитерористичного центру ес бе у отримали свободу. В обмін ДНРівцям віддали одного єдиного їхнього Сергія. Ватажок бойовиків пообіцяв відпустити ще вісьмох українців за умови, якщо все мине рівно. Натомість у полоні бойовиків, звітує ер ен бе о, залишається ще з півтисячі українських полонених. Про найголовніші прояви вівторка, дев'ятого вересня, настала пора говорити на два плюс два. Добрий вечір, це «Спецкор», і ми починаємо просто вже. Мінська профанація.
Давай! Да-да, еще одно попадание!
Півдесятка загиблих, більше тридцяти поранених. Перемир'я триває. Двадцятьох за одного Сергія.
Восемь человек еще у меня есть.
Ну хорошо.
Этих восемь отдам, когда Сергея заберу.
Обмін полоненими триває по всьому фронту. До кінця тижня бойовики обіцяють завершити операцію за формулою «всіх на всіх». Жодного дня без провокацій, і України їм уже замало.
І це вважається ворожим актом.
Канадський фрегат «Торонто», що маневрує нині в Чорному морі, потрапив під приціл російських штурмовиків. Перемир'я на сході України бойовики використовують, аби фізично відокремити захоплені українські території від держави Україна. Військові аналітики кажуть, на підконтрольні нині терористам райони активно завозять російські рублі, російські паспорти та наполегливо пропонують місцевим громадянам міняти підданство знову таки на російське. Виснажені багатомісячними обстрілами та фактично позбавлені елементарних засобів для виживання люди, стверджують наші розвідники, за невеликі гроші зголошаються і прийняти будь-яку нову владу, і поміняти паспорти.
Давай! Да-да, еще одно попадание!
Це відео зняте вже після оголошення перемир'я.
Пойдет!
За цей час бойовики обстрілювали позиції українських збройних сил вісімдесят дев'ять разів, убили п'ятьох військових і понад тридцять поранили.
Поздравляю, блядь, уничтожено.
Не припиняються атаки на Донецький аеропорт. Поряд обстрілюють позиції сил АТО під Авдіївкою. Також під прицілом терористів Дебальцево, Фащівка, Сєвєродонецьк та місто Щастя. Разом із тим бойовики нарощують свої сили військовими з Росії.
На Маріупольсько-Таганрозькому напрямку продовжується концентрація Збройних сил Російської Федерації. сьомого вересня по трасі сполученням Ростов-на-Дону-Новоазовськ в бік України прослідувало дві колони техніки загальною чисельністю сто сімдесят дві одиниці, одиниці гусеничної техніки тридцять БТРів та двісті вантажівок.
Терористи не припиняють обстрілювати будинки мирних жителів. Сьогодні вночі після обстрілу поблизу Донецького аеропорту місцеві жителі спостерігали незвичне світло в небі. Свідки цього явища припускають, що це був слід фосфорних снарядів. У Раді нацбезпеки вже не раз казали, що терористи застосовують зброю, заборонену міжнародними конвенціями.
Девятое сентября. Фосфор.
Під артобстріл потрапив один з мікрорайонів неподалік Донецького летовища. Зруйновано школу, кілька будинків, поранена жінка. Власники знищених квартир припускають, що їх обстрілювали з Авдіївки, де напередодні бачили мобільну групу терористів.
Тоже он без стекол стоит. Он следующий дом тоже без стекол стоит. Там вообще крышу разбомбило.
Біля Луганського аеропорту тутешні жителі знайшли місце масового поховання кількох десятків людей. Свіжі могили не підписані. Наймовірніше, це терористи ховали своїх прибічників, адже морги Луганська переповнені. В умовах браку електрики зберігати тіла загиблих ніде.
Есть и гражданские ополченцы. Считайте, каждый месяц где-то по триста пятьдесят человек. Это которые только у нас в морге, а которые позакапывали сами люди.
Окрім війни, Луганщина та Донеччина на межі безробіття. За попередніми підрахунками, через бойові дії знищено близько шести сотень підприємств. Деякі відновленню не підлягають, зокрема шахти та заводи.
У нас без работы остались на сегодняшний день около тридцати тысяч луганчан. Если такая тенденция будет сохраняться, то к концу года у нас будут плачевные результаты, потому что на улице останутся восемьдесят тысяч луганчан.
Робота з визволення заручників терористів дала змогу звільнити понад шістсот полонених. І ще майже півтисячі людей, які залишаються в заручниках, бойовики за умовами мінських домовленостей обіцяють відпустити до кінця тижня. Світлана Фечун, Ігор Бондаренко, Донбас, Спецкор два плюс два.
Обмін усіх на всіх – це один із пунктів протоколу, підписаного представниками України, О Б С Є, Росії та посланцями терористичних Д Н Р та Л Н Р у Мінську. Нині, за офіційними даними, вдалося звільнити шістсот сорок вісім українських вояків і ще півтисячі перебувають у полоні бойовиків. Проте терористи запевняють, кількість полонених у їхніх підвалах значно більша, і звільняти їх бойовики не квапляться. Неодмінною новою вимогою бойовики називають звільнення всіх прихильників сепаратизму по всій території України.
шістсот сорок вісім українських військових звільнено з полону. Така офіційна статистика Генштабу. Останній обмін відбувся напередодні пізно ввечері. Спочатку ватажку бойовиків переговорник передає презент – ікону, освячену в Київській лаврі самим патріархом Кирилом.
Двадцятьох українських бійців обміняли на одного терориста. Представник самопроголошених Л Н Р та Д Н Р обіцяє, наступного дня звільнить іще вісьмох.
Я их высажу вот там вот, где проехать нельзя. И они пешком тогда сами сюда придут.
Попри те, що офіційно в Києві заявляють, у полоні терористів залишається ще близько півтисячі військовослужбовців, бойовики говорять, що кількість бранців у них значно більша – вісімсот шістдесят три. Обмін усіх на всіх – один із пунктів протоколу, підписаного в Мінську. Проте В О міністра держбезпеки самопроголошеної Донецької Народної Республіки Леонід Баранов в інтерв'ю пояснив, Д Н Р не може домовитися з Києвом, кого саме він має відпустити, тому і своїх полонених звільняти не квапиться. Ідеально було би, згадують бойовики, якби українська влада віддала всіх звинувачуваних у сепаратизмі.
Допустим, есть задержанные в Харькове и Одессе несколько десятков наших единомышленников. Мы считаем, что они также являются пленными и должны быть отпущены. Киев говорит, что они обвиняются по статьям сепаратизм и другим, и к Донбассу отношения не имеют.
Тим часом, за даними О О Н, озброєні угруповання Донеччини утримують чотириста шістдесят бранців. У антитерористичному центрі підтверджують, терористи відловлюють місцевих українських активістів або тих, хто просто не має місцевої прописки. Їх теж вивозять у невідомому напрямку. Ольга Максимова, Спецкор, два плюс два.
Після кількаденних обстрілів і міських околиць, і найближчих до міської смуги сіл у Маріуполі можна сказати, що нині був день тиші. Принаймні до цієї миті звуків пострілів та відлуння вибухів жителі не чули. Натомість захисники Маріуполя вважають, що ця тиша оманлива і вона не інакше, як мить спокою перед потужною бурею. У так зване перемир'я не вірять ні цивільні жителі, ані військові, і посилено готуються до оборони міста. Олександр Загородний із Південного фронту.
Маріуполь окопується по всьому периметру. Військові риють траншеї, будують бліндажі, роблять все, щоб не дістав їх смертоносний град та смерч. На позиціях за містом поряд з військовою працює і цивільна техніка. Усе для фронту, усе для перемоги. Працівники металургійного комбінату Ілліча подарували своїм захисникам ось такі суцільно металеві перекриття. Практика показує, що їх не пробиває жоден снаряд. У перемир'я тут, на передовій, поблизу Маріуполя, ніхто не вірить. Його нема, переконують вояки. З ворожого боку стріляють щодня. Особливо дісталося воякам ввечері п'ятого вересня, у перші години після оголошення припинення вогню.
Первый день перемирия для ребят закончился вот здесь. Вот здесь ребята отдыхали.
Спалені ліжка, вщент потрощена техніка. Таких руйнувань ми не бачили ні в Слов'янську, Краматорську чи Донецьку. Військові кажуть, це смерч. Били дуже прицільно. Розвідники дізналися, під Маріуполем зосереджена ворожа бригада, підсилена двома танковими полками. А ще урагани, смерчі, далекобійна артилерія. Ворог готується до штурму.
Русские укрепляют свои позиции, эшелонируют оборону, готовятся к наступлению. Отстаивать свою землю, не только город, но и свою землю будем отстаивать.
Главное, чтобы было другое тяжелое вооружение. Потому что можно стоять на позициях и держать оборону, а они нас будут артиллерией обрабатывать.
Дайте гармат та досвідчених артилеристів, благають батальйони територіальної оборони. У Міноборони вояки просять танків та важке озброєння. А поки що вони слухняно виконують протокол про припинення вогню, навіть коли їх нещадно обстрілюють.
Когда здесь был ад, когда сюда валили, три раза просили у своего командования разрешения открыть ответный огонь. Не дали. Это после перемирия.
Вояки продовжують закопуватися глибше у землі і готуються до запеклих боїв. Відступати вже нема куди. Позаду море і рідне місто. З Маріуполя Олександр Загородний, Влад Журенко, Спецкор два плюс два.
Найнебезпечніша ситуація на передовій, таке стверджують у вітчизняній ер ен бе о, залишається нині навколо шести міст українського сходу. У Донецькому аеропорту, Сєвєродонецьку, Щасті, Фащівці, Авдіївці та Дебальцевому. Саме навколо останнього населеного пункту бойовики, незважаючи на перемир'я, продовжують активні пересування. Очевидно, що намагаючись у період тиші затиснути українські підрозділи в оточення. Руслан Ярмолюк зміг потрапити до наших хлопців і на місці бачив, яка нині ситуація на фронті довкола багатотисячного мегаполіса.
Випалені узбіччя, розстріляні автобуси та машини. Це дорога на Дебальцеве.
Це і є передова позиція за Дебальцевим. Власне, вона страждає найбільше від обстрілів з того боку російськими градами. Але хлопці, попри жахливу негоду, стоять і не мають наміру йти звідси.
Про мир тут на передовій під Дебальцевим хлопці тільки мріють.
Тяжелая артиллерия л- работала сегодня, получается, с шести утра до, наверное, даже до часов восьми. Это получается от нас, если мы берем трассу Ростовскую двенадцать, это было, получается, с двух до трёх часов.
Ракети полетіли у місто, снаряди і мінометні міни посипались на бійців.
Это сто пятидесятидвухмиллиметровая гаубица. Вот мы постоянно, в принципе, после обстрела достаем. Такой вот осколок, он может просто оторвать голову, руку, и он косит деревья. То есть вот защита — это пески и бетонные плиты в основном.
У полях вони, хлопці з Київщини, вже кілька місяців ні на що не скаржаться і не скиглять, просять лише важкої техніки та підкріплення.
Нуждается в технике, наш батальон нуждается в людях. Очень много людей в госпитале. Вакансии, получается, как бы заняты. Мы не можем вместо этих людей принять новых.
Сьогодні бойовики підійшли занадто близько до посту, хотіли встановити міномет, але чатові їх викрили.
Тяжело понять вообще смысл, ну, что происходит, мы не понимаем. На этом направлении, да, ну, там примерно баланс войск там Российской Федерации наш одинаков.
То есть можно было производить какие-то действия, ну, то есть типа атакующие. То, что мы имеем, мы сидим в окопах, да, то есть держим какие-то блокпосты, они свои, мы свои, и мы перестреливаемся друг с другом там градами, фигадами, короче, ну там какими-то гаубицами.
Хлопці сповнені рішучості рухатись вперед, бо АТО переростає в позиційну війну. Сторони глибоко вкопуються в землю.
Розмова щодо оточення, я скажу так, чотири тижні ситуація кардинально не мінялася. Тобто, як Національна гвардія заступила на цей пост, прийняла оборону Дебальцева, з того часу кардинально ніяких зрушень ні з нашої сторони, ні зі сторони сепаратистів не було. Території та нові міста не відвоювалися та не здавалися.
Хвилина затишшя – це можливість поїсти гарячого, особливо коли йде дощ і усі окопи залиті водою. Їм потрібні намети, дерев'яні бруси та плащі. Свою батьківщину вони готові боронити до кінця. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортила, Спецкор два плюс два.
Росія вже простягає руки до української конституції. Тамтешній кремлівський Лавров, ви не повірите, вимагає від Києва конституційної реформи. Зміна основного закону для Кремля не менш важлива, каже, ніж виконання домовленостей, досягнутих на переговорах у Мінську. Москва хоче знову посадити за стіл переговорів представників України та самопроголошених терористичних трибуквених утворень.
Прекращение огня в целом соблюдается, хотя вы абсолютно правы. Есть инциденты, и стороны обвиняют друг друга.
Тепер, вважає Лавров, настав час говорити про статус Південного Сходу України. Попри те, що українських військових і далі обстрілюють із російського боку, російське ем зе ес вважає, що перемир'я триває.
Мы знаем, например, что
Натомість стурбований Кремль, навіть збентежений переміщенням українських військових поблизу Дебальцевого.
у ополченцев, да и у нас, как у страны, которая засвидетельствовала договоренность, достигнутую в Минске пятого сентября, возникают серьезные озабоченности по поводу того, что вчера поступали сообщения о концентрации тяжелых вооружений в районе Дебальцева, вооружений на стороне украинских силовиков.
Борт ем ейч сімнадцять збитий із російського протиповітряного комплексу «Бук». Така заява пролунала в ефірі британського бі бі сі з посиланням на власні джерела компанії мовника. Прем'єр-міністр Малайзії, країни, якій належав Боїнг, був іще категоричнішим, промовивши, що в лайнер влучила ракета класу «Земля-повітря». Власне, це лише додатково підтверджує висновки українських слідчих. Натомість в офіційному, але попередньому звіті, який оприлюднений у Гаазі, не було навіть слова «ракета». Тіла більше як сотні жертв і досі не повернули рідним. Офіційно розслідування не завершене, натомість бойовики на місце трагедії вже водять підгодовану пресу. Яна Слісарчук знає більше.
На полиці у вітальні Селени Фредрікс, матері вісімнадцятирічного загиблого в катастрофі рейсу ем ейч сімнадцять хлопця, жалобна листівка. Ніхто не мав права змінювати їх маршрут. Це вона вимагала у Путіна повернути сина додому. Брюс зі своєю дівчиною летіли на відпочинок на Балі. Вони в сотні ще неопізнаних, а значить і не повернутих родичам жертв. В його кімнаті гармидер, який у матері не підіймається рука прибрати вже майже два місяці.
My hope
Я лише сподіваюсь, що ми отримаємо і його, і її рештки. Аби вони обоє були, або краще хай не буде жодного.
Її щоденний розклад: прокинулась, поплакала, вімкнула телевізор. Сьогоднішня головна новина з Гааги. Там оприлюднюють перші результати розслідування. Детальний опис маршруту літака, спілкувань пілотів з російськими та українськими диспетчерами, фотографії уламків. Єдиний висновок: з огляду на розліт уламків, літак розвалився в повітрі, хоча технічно був повністю справний.
Bij de plek waar de lucht de zaak gebeurd is.
Все було спокійно, аж раптом запис обірвався. Це і є момент зіткнення.
Uh,
На тридцяти чотирьох сторінках жодного слова «ракета». Їх називають об'єктами.
Під доповіддю мають підписатися всі країни, задіяні в розслідуванні: Росія, Україна, Сполучені Штати, Велика Британія, Малайзія та Австралія.
Metaalonderdelen aangetroffen. Uh, die op dit moment forensisch worden bekeken. Want je moet natuurlijk uitsluiten dat dat onderdelen metaalonderdelen van het vliegtuig zijn.
Кожне речення, кожне слово тричі перевіряють з посиланням на різні джерела.
Als het dat niet zijn, dan behoort dat tot die objecten die van buiten komen en kun je weer een stap verder gaan.
Ми не можемо працювати зі швидкістю ЗМІ, ми мусимо знати кожну деталь.
Maar wat dat betreft, um, ja, als voorzitter van de onderzoeksraad.
Фрагменти об'єкта були знайдені в тілах, їх вивчають.
Тим часом українські ЗМІ публікують нові свідчення, відео та фотографії з мережі. Серед російських дивізій та техніки, що рухалися до України, знаходять той самий БУК. Ось установка, яку звинувачують в безпосередній причетності до загибелі двохсот дев'яноста восьми людей на облавку Боїнга сімсот сімдесят сім. Її до України привезла, твердять журналісти, п'ятдесят третя бригада зенітно-ракетних військ.
Також ми звернули увагу на оприлюднене сьогодні власне розслідування бі бі сі, зокрема свідчення очевидців з числа місцевих жителів про те, що літак був збитий саме російською установкою БУК, яка була у супроводі російських військових доставлена на територію України.
Ще тридцять експертів на чолі з міністром оборони Малайзії прилетіли до України для подальшого розслідування.
Torn report. So there are a lot of analysis to continue.
Безпеку їм гарантувало О Б С Є.
Хтось має відповісти за цю катастрофу.
Well, somebody have to be responsible for uh, this uh, accident.
Хтось натиснув кнопку, аби збити літак. Ми збираємося знайти цю людину.
If somebody
Неподалік Сніжного бойовики водять екскурсії журналістам, демонструють дірки в обшивці, називають шматки літака металобрухтом. Посеред поля уламки крісел, порожні валізи і речі, які нікому тут не знадобилися і більше вже не знадобляться. Іграшки, зубні щітки, білі капці. Яна Слісарчук, Анастасія Боренець, Спецкор, два плюс два.
І сьогодні стало відомо, що Росія просто на кордоні з Україною розгорнула новий потужний комплекс протиповітряної оборони. За даними української ер ен бе о, поблизу містечка Куйбишево у Ростовській області розташована військова частина, на території якої, власне, і розгорнутий, і вже стоїть у повній бойовій готовності комплекс П П О, здатний контролювати повітряний простір від сходу Луганської області і аж до півночі Донецької. Який саме комплекс розгорнула суміжна федерація, достеменно невідомо. Утім, виходячи з площі, про контроль над якою говорять у Радбезі, можна припустити, що це може бути і Бук М один, радіус дії якого сягає тридцяти п'яти кілометрів, і з якого був, власне, збитий бойовиками малазійський Боїнг, і цілком імовірно, що може стояти надпотужний Ес двісті. Його ракети здатні вражати повітряні цілі на відстані аж до чотирьох сотень кілометрів.
В районі населеного пункту Куйбишева Російської Федерації розгорнуто підрозділ російської протиповітряної оборони, який здійснює контроль за повітряним простором східної частини Луганської та північної частини Донецької областей.
Атака на Торонто. Російські літаки в Чорному морі неприпустимо близько позакладали віражів та бойових розворотів біля канадського фрегата, що тепер маневрує у складі змішаної міжнародної ескадри, яка бере участь у морських навчаннях «Сі Бриз дві тисячі чотирнадцять». Учасники навчань доволі спокійно заявили, це неприхована провокація і порушення міжнародних правил. Мало того, поблизу акваторії, де тривають маневри, помічені кораблі Чорноморського флоту Федерації, зокрема російське розвідувальне судно «Приазов'я». Міністерство національної оборони Канади натякнуло окупантам, що, мовляв, військовий корабель – це територія іноземної держави і порушення її кордонів буде розцінене як ворожий акт з усіма відповідними наслідками. Українська ж сторона заявила, що появою літаків і кораблів Росія лише зайвий раз довела, що міжнародні правила Москві не дороговказ.
Як правило, міжнародні правила, вони е, рекомендують е, такого не робити. І це вважається ворожим актом. От. І є навіть певний такий статус застосування сил в країнах, коли цей ворожий акт може розглядатися як, в принципі, напад на корабель. Це було дуже широко розповсюджено протягом холодної війни.
Європа тим часом дає Росії шанс відіграти назад. Новий пакет санкцій проти Кремля Європейська комісія таки ухвалила, проте на публікацію та запровадження нових обмежень дає собі ще кілька днів. За цей час у Брюсселі спостерігатимуть, чи спрацює мирний план, підписаний між Україною та самопроголошеними Донецькою та Луганською республіками. Подробиці санкцій у режимі очікування поки що не розголошують. Та за попередніми повідомленнями вони мають торкнутися Роснафти, Газпромбанку та Газпромнафти. Напередодні ухвалення санкцій гальмувалося через позицію Фінляндії. Фінський прем'єр не хотів віддавати свій голос через можливі контраргументи з боку Росії.
Late, the entry into force through the publication in the official journal will take place in the next few days.
Документ набуде чинності через публікацію в офіційному журналі в наступні кілька днів. Це залишить час для оцінки реалізації угоди про припинення вогню і мирного плану.
This will leave time uh, for an assessment of the implementation of the ceasefire agreement and the peace plan.
Саме це держави-члени Є С будуть оцінювати перш ніж обмежувальні заходи врешті запрацюють.
And that's what Maya has just uh, referred to. This is something that the member states
Причиною загибелі великої кількості українських силовиків в Іловайському котлі було недбале ставлення до військової служби. Причому слід розуміти, що недбале ставлення трапилося в бойових умовах. Покарання за такий злочин може сягнути восьми років за ґратами. Щоправда, про конкретні імена та звання наразі жодного слова. Нагадаю, тридцятого серпня частини ем ве ес, Міноборони та добровольчих батальйонів здійснили спробу вийти з оточення поблизу Іловайська. Колону наших бійців тоді підступно, незважаючи на попередні домовленості, бойовики Де Ен Ер та підрозділи російського регулярного війська з двох сторін просто розстріляли, наче на полігоні. Кількість загиблих до цієї миті точно не назвало жодне силове відомство. Міністерство оборони інформацію взагалі засекретило. За оцінками з різних джерел йдеться про щонайменше сотню загиблих українських патріотів.
Слідчі вивчають, як планувалися та проводилися ці операції. Призначено військово-тактичну експертизу, яка дасть відповідь щодо правомірності прийняття рішень командним складом сил АТО та ступеню їхньої відповідальності.
Терористи вимагають викуп за тіла українців, що загинули у боях за Маріуполь. Нині волонтери докладають просто неймовірних зусиль, аби рідні двох бійців двадцять третього батальйону територіальної оборони у Запоріжжі дістали можливість бодай попрощатися та гідно поховати своїх чоловіків. Щоправда, така жахлива ситуація не по всьому фронту. Де-інде терористи таки дозволяють українським волонтерам шукати на полі бою тіла. За тиждень вдалося вивезти вісімнадцятьох загиблих військових, і це лише в одному районі біля Савур-Могили. Дістатись околиці Іловайська волонтери намагатимуться іншим разом. Дороги довкола тепер заміновані, і волонтерам потрібна передусім професійна допомога саперів.
Останні п'ять років Ярослав Жилкін із Союзу «Народна пам'ять» активно займався пошуком та перезахороненням солдатів Другої світової. І ніколи не припускав, що сфера його наукових інтересів у наші дні стане такою актуальною.
Такой картинки, э, как некоторые себе представляют, это, извините там за слово, штабелями лежат, такого нету.
Керівництво самопроголошеної Д Н Р дозволило українським волонтерам заходити на контрольовані ними території і шукати тіла наших солдатів. Головною їхньою вимогою було – пошуковці не мають бути військовими.
За от ось тиждень цього проекту я хочу сказати, що протилежна сторона завжди витримувала свої обіцянки. Тобто на е, пункті е, прийому пошукових груп е, ми забезпечували е, безпеку, супроводжували. Після цього їх підхватувала група супроводження протилежної сторони.
Де шукати, підказують новини про останні бої, соцмережі терористів, місцеві жителі і живі солдати, кому вдалося вирватися з оточення. Тіла лежать іноді й тижнями під палючим сонцем, обгорілі чи зі слідами катувань. Їх передають на експертизу Д Н К. Роботу пошуковців спростили би натільні солдатські жетони, каже Жилкін. Жодного ще не знаходили.
Мы находим фрагменты телефонов, сим-карты, какие-то обрывки документов. Это все пытаемся законсервировать, сохранить, чтобы оно не испортилось, и передать вместе с телом, найденное, которое рядом. И, естественно, уже дальше профессионализма экспертов, которые работают с этими телами, это позволит идентифицировать наших бойцов.
Реальні втрати з українського боку – одне з найсуперечливіших питань. Міністерство оборони, С Б У та М В С ведуть статистику, кожен по своїх підрозділах.
Науковець із військово-історичного музею Ярослав Тинченко намагається узагальнювати.
В Вікіпедії була зазначена тисяча двадцять одна особа, якщо я не помиляюсь. Це з урахуванням усіх силових структур. Я думаю, що цей коефіцієнт треба збільшити ще на сотню-півтори.
Пошуковцям бракує коштів на бензин, рефрижераторів, у яких можна було би вивозити тіла, і добровольців-саперів у напарники. Група Жилкіна не знає, чи є інші волонтерські групи, які теж шукають тіла. Якщо є, просять відгукнутися. Поля Донбасу неосяжні для них самих. Ольга Кошеленко, Сергій Азаренко, Спецкор два плюс два.
Б Р Д М у подарунок. До доброчинної волонтерської справи долучилися львівські даїшники. Інспектори домовилися з бронетанковим заводом, щоби там відремонтували не першої свіжості бойову розвідувальну дозорну машину. Стареньку Б Р Д М управлінню ДАІ подарували, кажуть офіцери, а інспектори вирішили, що варто буде оплатити капітальний її ремонт. За три тижні і двадцять тисяч гривень у машині замінили двигун, ходову, доварили башту, станок для кулемета, облаштували Б Р Д М радіостанцію, приладом нічного бачення та захисними протикумулятивними ґратами. Нині сорокарічна машина розвиває швидкість до вісімдесяти кілометрів за годину, може здолати будь-яке бездоріжжя, здатна навіть пливти. І вже сьогодні її випробували, освятили і відправили на фронт.
Вже сьогодні транспортний засіб, будемо говорити, бойовий транспортний засіб, буде доставлено в зону бойових дій, а там вже керівництво е, авто, антитерористичної операції прийме рішення, кому це передавати.
Машина була, якби, образно кажучи, вбита. Та? Тобто не їздила добре, там гальма не працювали, двигун був не в порядку. Але той об'єм робіт люди самі оголосилися робити то позаурочно, щоб допомогти.
Довгоочікувана зустріч. шістдесят бійців тридцятої окремої механізованої бригади повернулися додому із зони бойових дій на сході України. Бригада зазнала чималих утрат. Підрозділ тримав рубіж оборони і під стрілецьким вогнем бойовиків і встояв під час масованих обстрілів з російських градів та смерчів. Аби вберегти особовий склад, командирам довелося ухвалювати непросте рішення і відступати з облаштованих позицій. На відпочинок бійцям тридцятки виділили лише десять днів.
Ось тут, біля військової частини, зібралися сотні мешканців міста Новограда-Волинського. Саме тут дислокується тридцята механізована бригада. Попри пізню пору, люди чекають на повернення бійців, які пробули у зоні АТО майже чотири місяці на кордоні з Росією під постійними обстрілами.
Свого чоловіка ця жінка не бачила чотири місяці. Зустрічають його усією родиною.
Цілий місяць з ними не було взагалі зв'язку. Але що ми завжди знали, що у наших хлопців все добре. Коли б ми не почули голос тата, у нього все було добре.
Почуття трепетні, ви знаєте, ніби серце вривається з грудей. Чекали півроку. Півроку надій, півроку плачу і сліз.
Майже опівночі після трьох годин очікування поблизу частини з'являються автобуси з їхніми рідними.
Вони стомлені, виснажені фізично, але не морально. Військові готові повернутися на схід.
Та вернусь по-любому. Бо якщо ми, те, що я бачу там, як там горять села, поля, і що там робиться, якщо воно сюди дійде, я не хочу просто, щоб воно дійшло більше, ніж на ті дві області. Хочеться, щоб воно закінчилося все вже. Не, не представляєте, що там робиться, там все горить. Там ті ж, як починають, ми, як ідемо, чистим села, ми стараємося дома оставати, оставляти селами, ми оставляємо, стараємося мирне населення якось увести. А вони без розбору, вони випалюють все.
На склі військового КАМАЗу з колони дитячий малюнок із побажаннями миру. У тридцятої бригади на фронті великі втрати. Загинули понад сорок бійців, тридцять вважаються зниклими безвісти. І ще сорок у полоні, понад двісті військових поранені.
У нас наші земляки, які проживають в Швейцарії, а також місто-побратим Білхату в Польщі, вже запропонували свої послуги в плані того, що вони готові прийняти певну кількість важкопоранених в свої міста, в свої шпиталі.
На відпочинок у родинному колі бійці мають лише десять днів, але це десять найщасливіших днів у їхньому житті. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Спецкор два плюс два.
Робимо паузу на тому спецкор з інформаційним підсумком вівторка, дев'ятого вересня, буде знову на два плюс два о двадцять першій тридцять. Дочекайтеся.